Москва! Ну, ви зрозуміли, так? <laughs> Москва. Так от, вкусно і точка. Е, щоправда, знаєте, я б швидше сказала смачно і привіт, лептоспіроз. Бо зараз таке вам покажу. Коротше кажучи, дивіться.
Три. Танька, иди снимай ближе. Четыре. Вон пятый бегает. Ой, кошмар, они продают людям.
Вот тебе и у шаурмы.
До речі, ось це відео було знято, знаєте, не десь у російській глибинці, а у самісінькому центрі великої страни, у Москві. Так от, перехожа жіночка, яка вночі зафільмувала ось цих величезних пацюків, теж була здивована, як ми з вами. Бо й погодьтеся, ну правда, не щодня побачиш у кіосках з шаурмою ось таких дивних гостей. Щоправда, там на болотах, я думаю, це явище таки дуже поширене. І, зважаючи на розміри цих пацюків, мені здається, гості вони тут частенькі. Вражає іще один факт, приміром той, що власники цього кіоску з шаурмою зовсім, як бачите, не переймаються, бо навіть на ніч залишають усі продукти харчування відкритими.
Смотри, бегает, она потом мясо все обожрет, которое вон осталось.
Чеблика.
Она по всем мискам, они ничего не закрывают. Ты посмотри, а где они есть? У них даже окно это открыто. Иди бери. У них даже это окошко, смотри, открыто. Пипец, караул. Ёлкина мать, ты смотри. Пойдем.
Мабуть, знають, що вночі ось ці пацючки прийдуть поласувати. Але, знаєте, також хочеться сказати, що як би там не було, це й правда. Ось ця їжа, вірніше, те, що залишається від того, як нею поласували щури, це єдине, на що заслуговують росіянці. Тож нехай давляться, хворіють і вимирають. Якщо ви уважно дивилися попереднє відео, то зараз зрозумієте, чому наступне вас вже не здивує. Росія у всій красі, чи, вірніше, росіяни вкотре пробили дно. Ви тільки уявіть. Росіяни, які відпочивали в Туреччині, намагалися вивезти з готелю тридцять п'ять кілограмів їжі. тридцять п'ять кілограмів їжі!
Havlulardan tut, elmalardan.
Bir de havlu eksik diyoruz işte bak.
Это нам дали, дали у вас ресторан, ресторан. Они, они дали, дали.
İncirlere bakın.
Дали.
İncirler.
Контроль.
Bunların hepsi şampuan ve iki torba büyük torba incir kayısı.
Як виявилося, росіянки абсолютно так, знаєте, спокійненько, щоб ніхто не бачив, мабуть, там десь, не знаю, під спідниці ховали чи куди. Росіянки щодня, перебуваючи на відпочинку у Туреччині, на який, мабуть, теж, знаєте, збирали гроші довго, довго і довго. Так от, вони щодня поверталися з шведського столу не з порожніми руками і навіть не з порожніми сумками, я б так сказала, адже вони змогли принести до свого готельного номеру тридцять п'ять кілограмів їжі різноманітної. Там і закуски, і, знаєте, різні фрукти. Одним словом, вони все це намагалися спакувати і забрати додому. Мовляв, ну так, знаєте, щоб в дорозі було чим перекусити.
Rezillik görmedim ya.
Хотели.
Gerçekten.
Гостинцы, гостинцы.
Bütün oteli soymuş resmen.
Ну покушать-то что нам совести?
Yok artık ya.
А мы
Havlulardan tut, elmalardan.
Ага, справді, поїсти в потязі, ось так от, знаєте, всього-навсього тридцять п'ять кілограм їжі. Слухайте, от правда, які вони всі ущербні, ну, ну, в мене просто немає слів. Знаєте, це відео красномовно свідчить про те, як насправді зараз йдуть справи на Росії. Ну як справи, так, знаєте, ділішки. Бо, пригадайте, раніше росіянці та московити полюбляли в якості сувенірної продукції з турецьких та інших заморських курортів привозити, ну що там, готельні капці, туалетний папір, рушники. А тепер, як бачите, нічим не гребують, навіть недоїдки з фуршетів забирають та намагаються забрати з собою на болота. І знаєте, звісно, цього разу працівники готелю перешкодили росіянам забрати все це награбоване і здобуте у пекельній битві з іншими туристами під час шведського столу. Але погодьтеся, куди б краще було, знаєте, якби у Туреччині намагалися не перешкоджати росіянам викрадати готельну їжу, а взагалі робили все можливе для того, щоб росіянці взагалі не потрапляли на їхні курорти. Бо, погодьтеся, немає чого цим нелюдам, терористам та вбивцям, я зараз про росіян, робити серед інших людей у цивілізованих країнах світу. Не забувайте підписатися на наш канал, слідкуйте за нами у соціальних мережах і чекайте на нові випуски актуальніші. З вами була я, Інна Набок.